Юлия Владимировна, вот я смотрю, во время вашей работы премьер-министром у вас тоже бюджет принимался двадцать восьмого декабря, двадцать шестого декабря. То есть ничего не меняется.
Ви знаєте, я розпочну з іншого. Я хочу сказати те, чого точно не може сказати Савік. Це те, що вся державна машина сьогодні обрушилась на Шустер LIVE. Він делікатно розповідає про перевірки, про кримінальні справи. Насправді, це вся державна машина сьогодні знищує Савіка, його компанію, його студію і так далі.
За что?
Кримінальні справи, за що, я вам скажу. Для цього є підстави, чесно. Тому що, можливо, перший раз за всі роки незалежності держави зараз іде потужний злам старої системи. Хто це робить? Це робить новонароджене, сильне громадянське суспільство. Це ті, хто вижив через два майдани, хто пройшов через всі катування і питки бізнесу, хто народився сьогодні як найсильніша, впливовіша сила України. Десь приблизно цю систему штурмують сьогодні шістдесят-сімдесят депутатів Верховної Ради. Я їх знаю поіменно. Розумієте? Вони молотять в цю стіну, і ця система починає здаватися. Розумієте? От в чому є наша надія. І останнє, це ще грузинська команда, яка зубами вчепилася в цю стіну, колихає її, це стіна системи, і теж здобуває певні результати. І Савік сьогодні – це та унікальна можливість всім, хто бореться, не здається, хто йде вперед і вірить, унікальна можливість донести до суспільства правдиву інформацію. І тому він сьогодні мішень. Якщо його зачистять, а він єдиний, за ким не стоїть олігархія. Будь-який канал, який ви покажете, хтось за кимось стоїть. І влада на олігархів може впливати дуже просто, і навпаки, олігархи на владу. На нього вплинути нереалістично. І тому він складає сьогодні для системи вищий рівень небезпеки. Тому що, як в Біблії сказано, спочатку було слово. І багато років словом українську націю просто вводили в такі тупіки, із яких нації дуже важко прориватися. Він просто дає можливість тим всім, хто хоче бачити цю дорогу і проходить цю дорогу, її іти і робити суспільство спільною командою в цій боротьбі. І повірте мені, перший раз система захиталася. І тому б'ють тих, ну, хто сьогодні це робить. От і все.
Я думаю, Савік, що всі люди, які хочуть підтримати свободу слова, мусять оцю клубну картку придбати, тому що це частина нашої незалежності, нашого державного суверенітету і нашої дороги вперед, нашої надії. Я теж прошу, після передачі я придбаю вашу клубну картку для того, щоб просто бути частинкою цього процесу. І дякую, що ви це робите.